Місто, яке вже було наполовину зруйноване, були такі, ну я навіть не знаю, як описати ці відчуття. Якась така дуже сильна тоска, якась така, знаєте, апатія, що ти просто дивишся і розумієш, що це просто як сніжна лавина. Іде і руйнує все, просто не залишається нічого. Я нацгвардієць. Мене звати Палієнко Дмитро. Я спілкувався з людиною, з якою ми рахували, скільки разів стовідсотково я міг померти, і ми нарахували тринадцять разів. Це прям стовідсотково, що прям, ну от, смерть дихала вже в потилицю. Я отак виглядаю із-за машини і бачу, що на мене вже дивиться ворожий солдат. Починаються розриватися гранати. Вони кидали, кидали гранати під машину. Допоки одна граната, одна з гранат не розірвалася в моїх ногах, а, як я тоді зрозумів, мені майже відрізало стопу. Почали падати снаряди все ближче, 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 допоки в один із моментів снаряд не пробиває дах цього ангару і не розривається прямо в нас. В цей момент, як у фільмах, як у серіалах, час буквально зупиняється, і реально от я на той момент тоді відчув, що все, що режисери, все, що люди, які знімають фільми, серіали, намагаються передати оцим, що ти проживаєш все своє життя від, від самого початку до моменту, коли це сталося, це все реально правда. Тому що час уповільнився в мільйон разів, і я пережив просто всі події, які траплялися зі мною в житті. Як я в три роки обрізав своїй кішці вуса, потім перший клас, потім ну, всі події в школі. І отак подія за подією, як кіноплівка, йшли, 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 допоки не зупинилися на моменті, коли я ще, будучи солдатом, коли я вступив до лав Національної гвардії України, у нас не було заняття з тактичної медицини. Я переношуся туди і бачу все своїми очима, бачу викладачку з тактичної медицини, яка нам каже: хлопці, якщо вас поранило, якщо вам болить, то кричіть якомога сильніше.
І я закричав так сильно, як ніколи в житті. І я закричав разом з побратимом, який був поряд зі мною, ми закричали в унісон. Його поранило так же само сильно, як і мене. Вже на той момент я зрозумів, що я не можу рухати ногами. Вже на той момент я зрозумів, що мене паралізувало, перебило. Поки ми лежали в ангарі, то навколо ангару йшов бій, що аж двері ці винесло. Я розумію, що наші десь поруч. Підходять до мене, кажуть: братик, братик, що з тобою, що з тобою? Кажу, позвоночник перебитий. Він каже, о, ти своє вже отвоював. Дивиться мені сюди і каже, ху. Кажу, що, що, що там, що там? Каже, ні-ні-ні, братан, типа, все хорошо, все хорошо. Ну, але ж я сам військовий, я розумію, що коли так кажуть, то там, значить, ніфіга не все хорошо. Як потім вияснилося, у мене тут така огромна дірка була, через яку вивалилася легеня. Півтора або два кілометри вони несли мене на руках. І найчастіша фраза, яку вони мені казали: «Дімон, будь з нами, Дімон, не відходь, не відходь». І мене доправили у другу міську маріупольську лікарню. Я лежав на підлозі на матраці, а наді мною на ліжку лежала бабуся теж в комі. І коли вона померла, не, ви... не виходячи з коми, то мене одразу переклали на її місце, яке ще було тепле. За вікном йшла, йшла війна, постійно лунали вибухи, постійно трясло лікарню, стріляли просто з усього. Я, бувало, отак ввечері лежу, справа від мене було вікно, я дивлюся, повернув голову, дивлюся в то вікно, палає будинок, палає будівля, п'яти- або дев'ятиповерхова. А на наступний день я просинаюся, її вже немає. Тобто її вже просто підчисту знесли. Я час від часу дивився в коридор, і коли я почув суматоху в коридорі, я побачив двох людей у військовій формі. Зайшли до мене в палату, звісно ж, націлили на мене автомати. Запитав, чи я військовий, кажу так. Він каже, ну, тоді кажи останні слова. Я не знаю, що мене оберегло на цей раз, проба мого розстрілу закінчилася. І коли мене привезли в Донецьк, один з пацієнтів, який був у приймальному відділенні в палаті, він одразу ткнув на мене пальцем, сказав, що я ВСУшник. До мене почали приходити люди в чорному, знову ж таки випитувати інформацію.
Тоді через ураження і зараження спинномозгової рідини ліквора у мене вже починалися конвульсії, дуже сильні, неконтрольовані. Я почав уже дуже серйозно втрачати пам'ять. Потім мене вивезли в Росію, де я знаходився, скільки я там знаходився, невідомо. Але повернутися я зміг тільки на початку дві тисячі двадцять третього року.
Добрий день. Я вас запрошую.
Доброго дня.
У нас сьогодні дуже важливий день.
Правда.
Я знаю, що ви давно вже з серцем Азовсталі, на спільному шляху, на вашій зараз довготривалій реабілітації. Але, як ми кажемо, наш слоган – це від реабілітації до самореалізації. Ми проходимо цей шлях з вами. Ми дуже раді, що у вас є певні успіхи, що здоров'я покращується, наскільки це можливо. Ви дуже мужня людина, і ми дуже раді, що сьогодні, ось в цю мить, ми будемо вам передавати вашу власну квартиру.
Дякую вам. Вау. Вот это, конечно, вот это вы... Обалдеть. Невероятно просто.
Ми маємо завдання від нашого засновника Ріната Ахметова кожну квартиру індивідуально підбирати під нашого героя, під його родину, під ті потреби, які є. Ця квартира сучасна, вона доволі простора. Ми доволі довго її шукали для вас, щоб вона була, відповідала всім тим потребам і можливостям, які для вас важливі.
Ну, кухня, конечно, просто улет. Дуже багато місця, то що є де розвернутися, є як під'їхати сюди, до всіх Просто то, що я всюди під'їхати, це просто найкраще з найкращого, тому що, ну, мені об'єктивно є з чим порівняти. У мене е, квартира моєї мами, вона в Кривому Розі знаходиться, і там місця немає, ну буквально даже не то, щоб пересуватися на візку, а навіть так, щоб просто на ногах ходити. А тут то, що дуже багато місця, от це найголовніше вообще, просто нема слів.
Я знаю, що дуже багато хлопців, хто проходить реабілітацію, на жаль, вимушені перебувати дуже довго у лікарні, але тут вже поруч з вами буде ваша родина, і це важливо.
Мені казали, що шанс того, що я буду ходити і що зарухаються ноги, ну, коротше, цього шансу немає. Коли я потрапив до ребцентра, все спиралося на мій психоемоційний стан. Тобто з самого початку реабілітація для мене була досить важкою. Натомість потім, коли я вже почав інтенсивно працювати за програмою, яку мені склали, ну, я можу сказати, першокласні реабілітологи, то можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що сталося неможливе. Що саме? Ми досягли е, такого прогресу, що вже в ногах був рух. Так, чутливості не було, але в ногах був рух. Тобто <clears throat> реабілітологи, з якими я працював, вони дійсно роблять неможливе.
Хочу вам сказати слова величезної вдячності від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова, від всієї нашої команди. Ми дуже добре знаємо вашу історію, і ми дуже щасливі, що «Серце Азовсталі» долучилося до вашої долі і сьогодні намагається змінити її на краще. Та вже змінює, давайте чесно. А, тому квартира – це вже наступний крок після довготривалої реабілітації. Зараз ви маєте власну квартиру, вже буде біля вас ваша прекрасна родина, а далі будемо рухатись в ваше прекрасне майбутнє. Я вам щиро бажаю успіхів, щастя, любові і щоб ви були щасливі в цій прекрасній квартирі. Це для вас.
Дякую.
Дякую. Дозвольте, я вас обійму. Будьте щасливі.
Дякую. Дякую.
Будьте щасливі. Дякую.
Це просто душа зараз співає. Тобто я дійсно від щирого серця, від щирої душі, безмежно на сто один відсоток вдячний цьому проєкту «Серце Азовсталі», Рінату Леонідовичу Ахметову за настільки бездоганно, я не знаю, підібрані для мене особисто в моєму, враховуючи мій стан, житлові умови, що ну, у мене просто очі розбігаються, я не знаю, коли, куди дивитися, і, і Я безмежно вдячний, так.
Він, ну, видно по ньому, що він дуже загорівся, такий емоційно радісний, що наче так, хай би це банально не звучало, на якесь нове життя, нова сторінка.
Добрий день.
Здравствуйте.
Приймаєте гостей?
Заходите, заходьте, конечно. Здравствуйте. Дякую, дякую. Кедрові дерева, оце мені один з елементів вообще прям дуже-дуже подобається.
дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки, а ми почали в жовтні двадцять третього року, тобто за п'ятнадцять місяців ми передали більше ніж сто п'ятдесят квартир, і в цьому році ми плануємо мінімум п'ятдесят. Все буде дуже сильно залежати від того, хто до нас звернеться, тому що ми передаємо квартири захисникам Маріуполя, які брали участь в обороні Маріуполя з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і тим, хто отримав поранення і інвалідність першої, другої групи.
Настільки все шикарно, настільки влучення
Да?
Найголовніше, що дуже багато простору.
стовідсоткове.
Ми
Ми в попередньому місті жили, ну, разом поряд з моїми батьками, і все-таки їхні речі, і наші речі, і мала дитина, і все отак по всьому будинку.
Да, да.
І постійно, ну, Дімі було незручно бути більш мобільним і самостійним через те, що, ну, всюди все, да.
всюди все.
У мене ще ще і вчора день народження був, так що, да, да.
Що? Я вас вітаю.
Так що це знову восхитительного зовнішнього вигляду торту, бо вчора мені теж подарували такий, прям як я хотів, влучання стовідсоткове.
Ну що, з днем народження.
Дуже дякую.
Я бажаю вам, щоб тут на цій кухні завжди було а, смачно, весело, час від часу людно. Я бажаю, щоб тут багато класних ідей народжувалося.
Для нас дуже важливо, що квартира – це не фінал нашої підтримки, а в певному сенсі база. У нас на двадцять п'ятий рік великі плани, і ми дуже сподіваємося, що квартира, вона закриває якусь базову потребу і дає можливість думати про те, що далі. Це ключове питання, що далі.
Один з планів на майбутнє, ну це я ще з того року на це розраховував, це почати навчання в ай ті-школі, в ай ті-школі від «Серця Азовсталі». Зараз, коли з'являється вже таке місце для навчання, де реально хочеться навчатися, то, звісно, я хотів би вже спочатку освоїтись, розпочинати навчання і вже приєднуватися до клубу айтішників від «Серця Азовсталі». Під час останнього нашого записаного інтерв'ю, коли я ще проходив реабілітацію, я пару слів сказав про те, що пишу книгу про пережиті події. Після того трошки я зупинився з написанням, ну, може, шукав натхнення або ще, ще щось. І виявляється так, що натхнення знайшло мене саме. Тобто я впевнений більш ніж, що тут я продовжу це робити. І ну, хотілося б вірити, що до кінця е, не те що року, а хоча, хоча б кварталу, то більшість вже буде закінчена книги.